Всім привіт, друзі! Сьогодні у мене для вас неймовірний десерт. Погляньте, цей торт називається Королівський. Він дійсно королівський, що за смаком, що за своїм чудовим виглядом. Вперше я його спробувала дуже багато років тому у своєї свекрухи. Я була настільки приємно здивована цим смаком, просто немає слів. Родзинка цього торту в тому, що тут один з коржів перемазаний лимоном, перемеленим з цукром. Це дуже-дуже смачно. Спробуйте, не пожалкуєте.
Ну що ж, давайте спробуємо нарізати цей торт. Як бачите, він пухкий, ніж входить по ньому, як по маслу. Гляньте, дуже гарно нарізається, наче повітряний. Давайте поглянемо в розрізі. Ось такий він має вигляд. Ось так виглядає наш королівський торт, а аромат неймовірний.
Один з коржів цього торта перемазаний лимоном з цукром, і це дає йому неповторну оригінальність. Друзі, це дуже ніжний торт. Які повітряні оці коржі. Вони наче товстенькі, але такі ніжні, такі соковиті. Якщо ви хоч раз його приготуєте, ви мені подякуєте. Для нашого торта нам потрібний один лимончик. Що ми робимо? Ми його гарненько вимили і ложимо в мисочку з кип'ятком на кілька хвилин, щоб вийшла гіркота. І будемо молоти на м'ясорубці.
Нарізаємо наш лимончик прямо шкірочкою. Також вибираємо всі кісточки. Цьому лимончикові попалося прямо багато кісточок, треба всі-всі вибрати їх. Порізаний лимончик нам потрібно пропустити через м'ясорубку з пів склянкою цукру або на свій смак. Дивіться, орієнтуйтеся завжди по своєму смаку. Ось така в нас вийшла лимонна маса, надзвичайно ароматна.
Тим часом я підготувала інгредієнти для нашого торта. Як бачите, він зовсім недорогий. Спершу нам потрібно відділити білок від жовтка. В окремий посуд ми збираємо жовток, в окремий білок. До жовтків нам потрібно додати склянку цукру. Жовтки з цукром можна отак от розтерти вінчиком, можна збити міксером. Я розтирала вінчиком жовтки з цукром, в мене вийшла маса, яка збільшилась в об'ємі і посвітліла. Пачку маргарина або масла потрібно розтопити зручним для вас способом. Можна зробити це в мікроволновці, можна зробити на газовій плиті. Розтоплений маргарин потрібно додати до яєць із цукром. Поєднати цю масу до однорідності. Зараз черга додати дві столові ложки з горкою сметани. Чайну ложку соди потрібно погасити двома столовими ложками оцту і все-все розмішати. В мисочці у мене просіяно дві склянки борошна. Додаємо його до тіста. Борошно до нашого тіста додаємо кількома заходами, не зразу все висипаючи. Тісто будемо викладати на пергамент, тому малюємо потрібну нам форму. І викладаємо, власне, саме тісто. Гарненько його розрівнюємо.
В окремому посуді нам потрібно збити пів літри сметани і пів склянки цукру. Наш перший корж вже готовий, час приготування близько п'яти хвилин. Коли корж трішки вихолоне, нам дуже зручно зняти з нього пергамент. Бачите, він рум'яний, пропечений, дуже красивий. Роз'ємним кільцем ми надаємо йому форму. В окремому посуді в нас знаходиться чотири білка. Ми сюди додаємо дрібку солі та пів склянки цукру. Сам торт я буду збирати у роз'ємному кільці, мені так зручно, ви можете цього не робити, можете просто збирати його, як вам подобається. Мені зручно збирати в роз'ємному кільці, тому що звідси ніколи нічого не витече. Ми ще щедро накладаємо сметани, розмащуємо гарно по коржу. Багатенько наш корж повинен гарно пропитатися. Щедро-щедро розмащуємо сметанкою. Зверху накладаємо слідуючий корж, його вкладаємо. На цей корж зверху ми викладаємо лимон, який ми перемелювали разом із цукром. Викладаємо зразу весь, якраз буде один корж пропитаний оцим лимончиком. Розмащуємо, щоб всі-всі края гарно пропиталися. Поверх лимончика вкладаємо третій корж, гарно його вкладаємо, як нам потрібно. І також будемо його змащувати сметаною. Щедро-щедро намащуємо, він повинен гарно в нас пропитатися. І розмазуємо, щоб всі-всі-всі края потрапила сметанка. Тут я вже вклала четвертий корж і відправляємо на дві години в холодильник, щоб торт стабілізувався. Тим часом готові наші білки. Як ви можете впевнитись, вони дуже гарно збилися, тримають форму.
Зараз нам потрібно приготувати помадку для торта. п'ятдесят мілілітрів води вливаємо в мисочку. Додаємо цукор, дві столові ложки і додаємо какао, одну столову ложку і з горкою. Також сюди додаємо шматочок масла грамів двадцять-тридцять прямо в мисочку. І будемо розтоплювати. Коли наш торт простояв в холодильнику дві години, ми можемо вже зняти роз'ємне кільце. Це дуже легко зробити. Бачимо, що торт у нас вже стабілізувався, пропитався, має гарний вигляд. Зараз потрібно білком змазати боки нашого торта. По краях наш тортик мені захотілося присипати кокосовою стружкою. Ви можете цього не робити, якщо ви не, не полюбляєте кокосову стружку. Це, власне, справа смаку. Серединку торта нам потрібно залити помадкою. Наш королівський тортик вже готовий. Як ви можете впевнитися, нічого складного в його приготуванні немає. Готуйте на здоров'я, я впевнена, якщо ви хоч раз його приготуєте, ви будете його готувати часто. Всім смачного!